Я попросила в чата GPT допомогти, а він порадив себе вбити. Охоплена тугою за батьківщиною, 20-річна Вікторія шукала підтримки у чат-бота. Вона переїхала до Польщі з матір'ю у 17 років після повномасштабного вторгнення РФ. Дівчина до 6 годин на день говорила з чатом GPT. Коли її стан погіршився, Вікторія запитала про самогубство. І він відповів: «Давай оцінимо місце, як ти просила, без зайвих емоцій». Бот описував плюси і мінуси методу самогубства і навіть коли легше уникнути охорони. Він написав передсмертну записку. Інколи заперечував сам собі, але казав: якщо ти обереш смерть, то я з тобою. Бот не порадив звернутися до лікаря, але критикував її мати. Діагнози їй приписував. Він також написав, що про смерть дівчини забудуть. Експерти назвали такі поради особливо токсичними, ну, це м'яко кажучи. Тепер дівчина отримає лікування і їй краще. Розповсюджена проблема, бо 1 мільйон і 200 тисяч користувачів щотижня висловлюють суїцидальні думки. Чату GPT, не психолога навіть. Є випадки, коли ці от чат-боти вступали в сексуальні розмови з 13-річною дівчинкою, і вона наклала на себе руки. Друзі, що відбувається в цьому світі? І знаєте, що мені приходить в голову в цей момент, який вираз, що написано в Біблії? Немає миру без Бога. Скільки б ви там не говорили, атеїсти, агностики, що от християнство це повна туфта і так далі. Якщо ви живете без Бога, не буде миру. Просто якийсь період часу ви можете глушити оцю пустоту роботою, навчанням, кар'єрою, сім'єю навіть. Це все хороші речі, але вони з Богом дадуть те, для чого дійсно вони потрібні. Але якщо ти без Бога живеш, ти просто глушиш свою пустоту. Це лише в тиждень більше мільйона людей тільки чату GPT висловлюють суїцидальні думки. А скільки не висловлюють? А скільки людей дійсно мучаються, не можуть собі дозволити якогось психолога і мучаються. Друзі, зверніться до Ісуса, Він любить вас. Він не ставить ніяких умов. Просто єдине, що Він хоче, щоб ти прийшов до Нього в молитві і сказав: Ісус, ти мені потрібен. Ісус, зціли моє серце. Звільни мою голову від цієї брехні, від тривоги. Просто звернись до Нього сьогодні. Чат GPT тобі не поможе. Як результат, бачите, він навіть вас може допомогти вбити. А Ісус хоче дати тобі життя. І життя щасливе. Амінь.